Брехуни будуть і надалі продовжувати брехати, поки їхній брехні будуть вірити. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Я Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі десяте лютого понеділок. І у мене на каналі ви можете подивитися програму сьогодні «Злий понеділок». У програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про вибори. Про вибори останнім часом ну, знову дуже багато говорять, трохи менше, трохи більше, але ця тема, вона так чи інакше в інформаційному просторі, до речі, не тільки в Україні, але й за межами, бо ніби є така думка, є така інформація, що Сполучені Штати Америки вимагають проведення виборів в Україні після припинення активних бойових дій. Зеленський з цього приводу дуже багато також останнім часом говорить про те, що вибори не можна проводити, коли війна, потрібен справедливий мир. Він, до речі, про це говорив, коли виступав у грудні минулого року в Верховній Раді. Пам'ятаєте, там представляв і план стійкості. Він казав, що протягом там місяця, ну, кінця року мали з громадськістю радитись, і в цьому плані мали бути ці пункти, які от мали мотивувати, об'єднати українців для боротьби, да, для боротьби проти агресії Російської Федерації. Ну, першим пунктом там була єдність. На жаль, на жаль, нічого з того не вийшло, не виходить. Ну і більш того, протягом от минулого тижня ми побачили, що реально на Банковій ну, думають, думають про вибори, хоча публічно це заперечують постійно, зокрема і Володимир Зеленський. Він говорив, ви пам'ятаєте, тоді в виступах, коли виступав у Верховній Раді, про те, що спочатку потрібен справедливий мир, тоді будуть справедливі вибори. Це правда, справедливі вибори потрібні, бо інакше ну, буде викривлено волевиявлення е, українського народу. А це, а це не, не дуже добре. Для такої складної ситуації, в якій зараз опинилася Україна, нам потрібно реально перезавантажити владу, щоб у влади прийшли ті люди, які здатні ситуацію виправляти і виправити до того, до чого привела чинна влада. І питання от стосовно того, що Банкова думає і переживає, що буде на виборах, це от минулий тиждень це продемонстрував, коли у соцмережах появилися дописи такі, я би сказав, негативні про генерала Залужного, про колишнього головнокомандувача Збройних сил Залужного, бо в суботу, восьмого лютого, була така, якщо можна так назвати, річниця. Минулого року, восьмого лютого, Володимир Зеленський звільнив генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України і ця от, до цієї річниці, якщо можна так це назвати, цю дату, от почалася така кампанія, ну, спроби дискредитації Валерія Залужного. Ну, насправді, я думаю, що буде зовсім інший результат, ніж той, на який розраховували ініціатори такої кампанії дискредитації. Я думаю, все буде навпаки. Ще більше людей захочуть підтримувати Валерія Залужного. І загалом таке складається враження, що Володимир Зеленський хоче, щоб Валерій Залужний став президентом України на майбутніх виборах, бо все це, що робиться зараз і його командою Володимиром Зеленським, а особливо в контексті можливих майбутніх виборів, я маю на увазі і ці спроби якось дискредитувати Залужного, там навіть були чутки, що хотіли його приманити, щоб він підтримував Зеленського на майбутніх виборах його команду, демонструють, що от е, насправді от Валерій Залужний є тією надією, на яку надіються українці. Тобто вони самі допомагають ставати Валерію Залужному тим майбутнім президентом. Як це, до речі, було, коли він був головнокомандуючим Збройним силам України, він був певним таким образом, образом таким, я би сказав, ну, створений не ним особисто, це так сталося, так лягли карти, якщо можна висловитися, образом, який об'єднував всіх українців, віру в те, що все буде Україна, що буде обов'язково перемога. І коли от появилися тільки чутки, що хочуть його звільняти, я пам'ятаю, тоді говорив, що нам не потрібно це робити саме в контексті оцього образу, який об'єднує українців. Переважну більшість тоді Збройним силам України довіряли понад дев'яносто відсотків і головнокомандувачу Збройних сил України. Але, на жаль, оці от е, політичні, я скажу так, перспективи, про які, до речі, ще жодного разу Валерій Залужний не заявляв про свої якісь політичні амбіції, але можливі політичні перспективи у разі, якщо Валерій Залужний захоче займатися політикою, от вони змусили Володимира Зеленського, яку його команду, піти, на мою думку, ну, на рішення, яке стало для нас дуже-дуже поганим. Там хтось його називає катастрофою, хтось може, може назвати по-різному. Є, безумовно, ті, які мають негативне ставлення до Залужного, але якби там хто до нього не відносився, треба визнати, якщо так уважно, спокійно подивитися, проаналізувати, у нас всі негаразди і проблеми серйозні почалися саме після звільнення Залужного його команди, тобто після восьмого лютого, з лютого місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Там були, безумовно, і об'єктивні причини, затримка надання фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки і інші, але були і ці рішення, які приймалися чинною владою, бо вона тоді могла вже, ну так, видається, більше командувати. Вони ж всі хочуть командувати, і стати якимось великими полководцями, не маючи на це відповідної освіти, відповідного досвіду. Ну, як би там не було, це вже, як кажуть, час, на жаль, пройшов, і він приніс нам на кінець року і на початок цього року не найсприятливіші умови для можливих перемовин, так, там, про припинення війни, про це зараз також багато говорять. Буде от чотирнадцятого-шістнадцятого лютого Мюнхенська безпекова конференція, туди поїде Володимир Зеленський, має зустрічатися і з представником Трампа з питань Росії і України Кітом Келлогом, і з віце-президентом Венсом. Там будуть обговорюватися, я думаю, там буде порядок денний стосовно того, які питання мають бути в тих умовах припинення війни. Я думаю, що там вже будуть доходити до якогось спільного знаменника, бо Трамп дуже-дуже хоче от виконати ніби свою обіцянку припинити війну, щоб заявити, говорять, що він хоче бути лауреатом Нобелівської премії, йому треба це зробити. От на яких умовах, за чий рахунок, це вже тільки покаже час, і чи піде влада на чолі з Зеленським на ті умови, які буде пропонувати Трамп, хоча ми розуміємо, що є ще і інтереси Європи, тому там якраз і на цій Мюнхенській безпековій конференції будуть іще і з Європи проводити перемовини і віце-президент США Венс, і Кіт Келлог. Я думаю, що вони повернуться в Вашингтон і доповідять все Трампу, і там будуть прийматися якісь рішення. Трамп, до речі, минулого тижня заявив, що він збирається найближчим часом зустрічатися з Зеленським, переговорити із Путіним. Стосовно переговорити з Путіном, знову ж з'явилася інформація Нью-Йорк Пост, там ніби ж він говорив багато по телефону з Путіним. До цього часу так і не зрозуміло, про що він говорив, і чи говорив, і скільки разів говорив. Але так чи інакше, оця ситуація стосовно зустрічей і тих умов припинення війни, вона зараз є, ну, в порядку денному, напевне, номер один для Трампа. І ми маємо, ну, бути свідомі того, що нас будуть так чи інакше, ну, не знаю, заохочувати, я би так це назвав, для того, щоб було підписано якийсь відповідний документ стосовно припинення війни чи замороження. І тоді, тоді от, як хочуть в Сполучених Штатах Америки, мають пройти вибори в Україні. І проблема не в тому, що Сполучені Штати Америки ніби хочуть і ставлять умови для того, щоб були проведені вибори в Україні під час от припинення війни, у цієї паузи. А питання в тому, що насправді це потрібно в першу чергу у Україні. Має бути це перезавантаження, бо е, чинна влада, яка довела ситуацію до того, яка вона зараз є, на жаль, вона є, як я сказав, ну, дуже для нас, м'яко кажучи, непростою. Треба, щоб були ті фахівці, які зможуть, професіонали, треба перезавантаження влади, яким довіряють громадяни, щоб вони все-таки приймали рішення, які будуть об'єднувати українців не так, як у плану, план стійкості, який презентував минулого року, наприкінці року у Верховній Раді Володимир Зеленський, там перший пункт єдність, треба ніби все зробити, щоб всіх об'єднати. Насправді всі дії влади, вони демонструють те, що тільки сварять між собою українців, роз'єднують. Тому має бути таке перезавантаження влади, щоб у владі були люди, які б знову об'єднали.
Бо тільки об'єднана Україна, вона може перемогти у цій війні. А призупинення війни – це не означає завершення війни. Ми маємо завершити війну саме перемогою України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас пізнавальною, цікавою. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. На останок, як завжди, нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.